Wow!
Привіт, малята! Це я, робот Джоні. Вчора я був в селі в своєї бабусі, і вона розказала мені багато цікавих речей. Показала, якими іграшками гралися в давнину. Подивіться, якими іграшками граємося ми. Ось попит, він яскравий і зроблений з гуми. Ось лялька, які в неї гарні очі, сукня. А ось робот, він пластиковий і також зроблений на фабриці. А це машинка, подивіться, яка яскрава і гарна. Але сьогодні я розповім вам про народні іграшки. В далеку давнину не було великих будинків та квартир. Люди жили в таких маленьких хатинках. Ось таких біленьких гарних хатинках жила велика родина. Старші дітки гляділи менших, і щоб їм не було сумно і нудно, вони вигадували різні цікаві іграшки. Народні іграшки виготовляли з соломи, глини, дерева, навіть з ниток та стрічок. Деякі іграшки я взяв з собою, щоб показати вам. Це свищик, випечений з глини, але іноді його робили із дерева. Раніше діти гралися ним, а зараз його використовують як музичний інструмент. Діти, що це? Так, це свищ. Малята, ви вже стомилися, мабуть? Щоб трошки відпочити, пропоную вам погратися з моїм другом Роном.
Ну що, ви вже відпочили? Тож продовжуємо. А це лялька-мотанка. Її виготовляли з тканини, ниток, використовували солому. Вона справжня українка, має вишиту сорочку, бачите? А ось це що за іграшка? Так, діти, правильно, це сопілка. Її виготовляли з дерева. Робили в ній дірочки та грали на ній. Діти, повторіть, як називається ця іграшка? Правильно, сопілка. Ось бачите, скільки нового можна дізнатися, зазирнувши в бабусину скриню. Які іграшки гарні були в сиву давнину. Діти, про які іграшки ми сьогодні говорили? Правильно, про народні. А ви запам'ятали їх назви? Що це? Це лялька-мотанка. Правильно, молодці. А це що за іграшка, згадайте? Так, це сопілка. А що ж це за іграшка? Звичайно, малята, правильно, це свищик. Цікаво було, правда ж? Та мені вже час повертатися додому. Бувайте, малята, до нових зустрічей!